Ще кілька тижнів тому огірки можна було придбати за рекордно високими цінами. У деяких магазинах їх вартість сягала 180 гривень за кілограм. Однак останнім часом цей популярний салатний овоч почав дешевшати, хоча ціна й досі залишається досить високою. Скільки зараз коштують огірки на ринку у Тернополі, дізнавались журналісти Терену. Варто зазначити, що у продажу зараз є тепличні огірки. Ціна коливається від 100 до 120 гривень за кілограм. Коли вартість знизилась, то й зріс попит.
Огірки у нас зараз везуть зі Збаража, а точніше село Ліски. Там є теплиці, це наші, ну, хороші.
Подешевшання пов'язане з потеплінням, адже тоді потрібно менше електроенергії для теплиць.
Теплиці теж опалюються, все залежить від погоди. Якщо буде це, то буде і зниження цін.
Покупці, з якими поспілкувались журналісти Терену, огірки купують, однак все ж надають перевагу городнім овочам, тому чекають сезону та дешевших огірків.
Трошки менше купляємо, тому що там вони вже не натуральні. Ось, а салати, ну, салата, огірочок, отакі робимо. Салати свіжі зараз на даний час. А щоб так овочі купляти, ну, трошечки менше зараз стали купляти. Чекаємо чуть-чуть, коли вже будуть оці з навколишніх сіл більш натуральні.
Купую дуже рідко, ну дуже рідко, тому що вони мені зовсім не підходять під мої смакові якості. Вони погано зберігаються, ну взагалі вони якість хочеться трошки кращої. А зимою я їм свої огірочки, зібрані на своїй грядці, квашені, хрустящі, і всі салати, які роблю з цих огірочків, ну і получаю більше задоволення від нього. Все-таки, напевне, сезонні, ну, вони найкращі.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.